Це перша в світі домашня відеогра. А це перша в світі домашня ігрова консоль. Звісно, люди, які народилися в цьому тисячолітті, не можуть осягнути, яку революцію створили оці пікселі півстоліття тому. Але все, що ми бачимо зараз, всі консолі, всі ігри, весь ринок відеоігор почався саме тут. В це важко повірити, але на початку сімдесятих, коли ця консоль вийшла на ринок, відеоігри існували вже двадцять років. Про ранню доконсольну історію ігор я розповім коли-небудь окремо, а зараз хочеться зупинитися на першій ігровій системі, що вийшла на ринок рівно п'ятдесят років тому. Отже, Одіссея Magnavox. Саме явище відеоігр пов'язане з трьома людьми – Стівом Расселом, Ноланом Бушнеллом та Ральфом Бером. Сьогодні мова піде про останнього. Рудольф Генріх Бер був єврейським німцем, що перейшов на сторону союзників якраз перед минулою світовою війною. Він служив в американських військах інженером радіозв'язку. Після війни він переїхав до Штатів і привіз з собою майже шістнадцять тонн німецької зброї у якості трофеїв, які, правда, передав до музеїв. На гражданки він отримав ступінь бакалавра телевізійної інженерії і через деякий час приєднався до оборонного підрядника Sanders Associates, де буде працювати аж до пенсії. Компанія була зосереджена на розробці електронних систем, зокрема для аерокосмічного комплексу, тактичного спостереження та розвідки. Кар'єра військового розробника була успішною. Наприклад, Бер розробив систему стеження за підводними човнами, яка використовується досі. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, як провідний інженер армії, Бер отримав секретне завдання – дослідити способи використання телебачення для армійських цілей. Тут слід зауважити, що в той час, коли радянська держава ще будувала щасливий соціалізм з одним чорно-білим телевізором на колгосп, в Штатах вже існувало інтерактивне телебачення, хай і в дуже обмеженому вигляді. Цей ринок швидко розвивався. Для порівняння, в С Ш А було майже п'ятдесят мільйонів домашніх телевізорів, в той час як в С Р С Р близько одного мільйону. Саме на цій відносній доступності телевізорів і базувалася ідея дослідження, яка сама по собі цікавила Бера. Відомо, що ще в п'ятдесят першому році він пропонував ідею керування телевізійним сигналом, але тоді вона не знайшла підтримки. Разом з іншим інженером Бобом Тремблеєм Бер підготував розрахунки, де вперше зафіксував ідею пристрою, що міг керувати окремими елементами зображення на екрані. Систему назвали ел пі – Let's Play. Проект затвердили, і Бер отримав в своє розпорядження дві з половиною тисячі доларів, двох інженерів Біла Гаррісона та Біла Раша та приблизно дванадцять місяців на роботу. Бер взяв на себе розробку основного пристрою, в той час як Гаррісон і Раш – програм для нього. Саме тут, в маленькому кабінеті Бера, вперше придумали рухати пікселі по екрану телевізора, що стало першою електронною грою в квача.
Саме тут вперше придумали стріляти в екран із пістолета, що стало першим світловим тиром. Тут вперше вирішили використовувати джойстик для керування відеогрою. Так, це військове слово. Джойстиком називали елемент штурвала літака, але зараз це поняття цілком належить ігровій індустрії. Протягом року команда Sanders T V розробила сім версій пристрою, вдосконалюючи його з кожним разом і додаючи нові ігри – футбол, волейбол, гандбол та майбутній головний хіт – пінг-понг. Остання сьома версія отримала зневажливу назву Brown Box, оскільки розміщалася в непрезентабельній фанерній шухляді, обклеєній самоклейкою під темний шпон для солідності. Під час демонстрації раді директорів Бер побачив купу довгих фізій і почув закономірне питання.
What the fuck is this?
Не дивлячись на те, що декому з директорів демонстрація сподобалася, це був явно не військовий проект, і Бер на деякий час забув про Brown Box. Ситуацію змінив корпоративний директор відділу патентів, який запатентував нові винаходи Бера. Це збагатіло Сандерс на декілька десятків мільйонів. Несподівано Бер отримав підвищення до головного інженера і повну підтримку ради директорів. В шістдесят сьомому році Ральф Бер покинув службу і через суд зміг довести, що саме він є автором патентів Сандерса. Це вдалося завдяки тому, що всі його робочі зошити завірялися кимось з колег з обов'язковим підписом і датою. Смішно, але із-за бюрократичних проволочок патент на Brown Box Бер отримав вже після комерційного запуску системи. Так чи інакше, але тепер він був мільйонером, не мав зобов'язаностей перед армією і міг робити що завгодно. Почався довгий пошук виробника, який би випустив пристрій на ринок. Починаючи з шістдесят сьомого року, Бер провів більше ста зустрічей з представниками Teleprompter, R C A, General Electric, Motorola та Zenith, показуючи їм останню сьому версію Brown Box, яка навіть могла відображати колір. Ближче за інших до покупки була компанія Давіда Сарнофа R C A, телекомунікаційний ветеран, що розвивав індустрію радіо та Т Б аж з дев'ятнадцятого року. Однак в шістдесят дев'ятому Сарноф пішов на пенсію, а нове керівництво не захотіло зв'язуватися з невідомими технологіями. Ситуацію врятував один з керівників – Білл Ендерс. Він покинув R C A і перейшов в Magnavox, іншу компанію ветерана, яка ще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році розробила перший телефонний динамік. Саме Ендерс настояв на новій демонстрації Браунбокса, який нарешті отримав зелене світло. Остаточну комерційну версію консолі розробила команда під керівництвом Джорджа Кента. Вони переробили Brown Box Бера і Гаррісона, які виступили консультантами. Замість системи вбудованих ігор Кент придумав технологію змінних карток, яка стане еталоном для всієї індустрії. Можливість відображення кольору була прибрана як дорога і недоцільна. Кольорові телевізори були не так розповсюджені в той час, тож замість неї пропонувалися кольорові накладки на екран.
Звука також не було. Цей промах Бер приписує собі. В своїй автобіографії він каже, що дуже шкодує, однак ніхто в його команді жодного разу не замислився про звук, хоча це було цілком очевидно. Система не відображала рахунок, не мала меню чи додаткових текстових даних, оскільки кожен піксель був на рахунку. В буквальному сенсі кожен. Апарат міг відтворювати всього три пікселі та додаткову розділювальну лінію. Тому консоль отримала набори карток, паперових грошей та фішок, чим нагадувала тодішні настільні ігри. Ця ідея не сподобалася Беру. На його думку, це відволікало гравців. Система отримала назву Skylovision, однак маркетинговий відділ настояв на більш привабливій назві Odyssey, що перекликалося із популярним хітом того року від Девіда Боуї.
Ground control to Major Tom.
Рішення доволі дивне. Я прям уявляю, як зараз Microsoft випускає Xbox Стефанія. Собівартість консолі складала приблизно двадцять п'ять баксів, продавали її на старті за сто, зараз це приблизно сімсот. На початку сімдесят другого року консоль успішно пройшла тестування та була запропонована ділером. Вперше публічно Odyssey показали двадцять другого травня сімдесят другого року в м'ясному ресторані «Корчма на зеленому подвір'ї». Це той самий ресторан в Центральному парку, де ключник Гозера Вінс Клорто захавав бухгалтера Луїса Туллі. Рекламний відділ Magnavox повністю провалив піар-кампанію. Як така реклама стартувала майже із стартом самої консолі в вересні сімдесят другого. Magnavox намагався презентувати першу в світі ігрову консоль через популярні журнали та ТВ-шоу тих років, називаючи приставку інноваційною електронною грою майбутнього, а відеоігри – телевізійними іграми. Навіть без реклами Odyssey викликав ажіотаж. Замовлення на п'ятдесят тисяч консолей довелося збільшувати до сімдесяти. Однак із самим стартом продажу стався ще один прокол. Консоль продавали виключно через фірмові магазини Magnavox та ділерські центри партнерів. Ні сама компанія, ні партнери не розглядали пристрій як самостійний продукт, намагаючись продавати його як додаток до телевізорів. Він навіть не потрапив в щорічний різдвяний каталог товарів компанії. Із-за цього в очах перших покупців Odyssey був прив'язаний до телевізорів виробництва Magnavox, хоча насправді міг працювати з будь-яким телевізором тих років. Тим не менш, новий пристрій прийшовся до душі гравцям, тому Odyssey отримав чудові відгуки і позитивний сарафан. Вся партія в сімдесят тисяч штук була розпродана до кінця року. Компанія збиралася закрити лінійку, однак попит змусив їх продовжити виробництво. Бер запропонував випустити оновлену версію, яка б могла виводити звук та колір, а також розробив дві нові гри, які будувалися на цих можливостях. Також розглядалася полегшена версія консолі без макулатури із чотирма іграми на борту та розширена версія із дюжиною нових ігор. Всі три пропозиції Magnavox відкинула і просто випустила чотири нових гри для консолі, які розробив Дональд Чарльз Емрі.
Не дивлячись на це, до кінця сімдесят третього року Odyssey не тільки не втратив попиту, а навпаки, демонстрував його постійний, хоч і повільний рух вгору. В кінці року Magnavox мала вже сто шістдесят тисяч проданих консолей, що змусило компанію нарешті плотно зайнятися нею. Почалася велика національна рекламна кампанія вартістю в дев'ять мільйонів баксів, що, до речі, стало рекордом для Magnavox. Маскотом кампанії став сам Френк Сінатра. Трохи пізніше, в сімдесят четвертому, Odyssey за зниженою ціною в п'ятдесят баксів вийшов на міжнародний ринок, де продавався ділерами в дванадцяти країнах. Зокрема, невеличкими партіями приїжджав в Радянський Союз. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Magnavox був придбаний компанією Philips, а через рік почалася виробнича криза. Собівартість консолі виросла аж до сорока семи доларів, і компанія зупинила виробництво. Magnavox намагався знайти альтернативний шлях, випустивши декілька версій консолі на інтегральних схемах в сімдесят шостому та сімдесят сьомому роках. Вони коштували близько ста доларів, але могли запускати лише кілька ігор системи. Ця стратегія не мала успіху, і проект був остаточно закритий. Загальний обсяг проданих консолей в світі склав приблизно триста шістдесят тисяч. Це не вважається великим успіхом. Однак консоль була піонером домашніх ігрових систем, проклавши дорогу всьому ринку відеоігр. Пізніше Magnavox спробує ще раз випустити ігрову систему. Через три роки вийде Одіссея два. Бер в її розробці участі не приймав. Наступні двадцять років він проведе в судах, захищаючи всі свої сто п'ятдесят патентів. Будь-яка гра, яка використовувала формулу «об'єкт відбився від елемента, яким керує гравець», миттєво опинялася під судом, де її вже чекав дідусь Бер, потираючи руки. Противниками Бера в різний час були Atari, Nintendo, Coleco, Mattel, Seeburg та Activision. Загалом йому вдалося відсудити майже сто мільйонів доларів. Судові позови припинилися лише на початку дев'яностих із закінченням дії патенту. Як окремий розробник Бер створив популярні електронні ігри Simon, Super Simon, Maniac, а також низку аксесуарів для Atari. Оригінальна Brown Box зараз зберігається в Смітсоновському інституті. У дві тисячі десятому році Бер власноруч зібрав репродукцію, яку також передав до музею. Помер винахідник у дві тисячі чотирнадцятому році на дев'яносто третьому році життя. Електроникою він займався до кінця своїх днів. Не дивлячись на короткий період життя, Odyssey отримав аж тринадцять моделей. Перша стандартна версія була єдиною, що працювала на транзисторах та діодах. Технологічно ця перша Одіссея геть відрізняється від усіх інших ігрових консолей в світі і є представником перехідної ланки від аналогових компонентів до цифрових. Система не має ані процесора, ані пам'яті і складається із сорока діодів і сорока транзисторів. Схема розбита на десять логічних блоків, вісім з яких відповідають за виведення різних компонентів зображення – одного або двох пікселів, м'яча та розділяючої лінії.
Пронумеровані плати, що вставляються в слот, схожий на слот для картриджів, з'єднують різні логічні блоки між собою, комбінуючи функції для бажаного результату. Тобто консоль має всі необхідні компоненти для створення гри, треба лише їх задіяти. Після продажу Magnavox і припинення виробництва оригінальної моделі, Philips спробувала розробити більш дешеву модель на чіпі від компанії Texas. Результатом цього стала низка з дванадцяти схожих консолей, які не могли запускати платки і використовували лише вбудовані ігри. Сота модель була спрощеною версією оригінала із механічним повзунком для підрахунку очок та жахливим зумером звуку. Апаратно це найпростіша версія консолі з усіх, яка може працювати від шести батарейок типу C. В ній навіть джойстиків не було. Гравцям пропонувалися тумблери на корпусі самої консолі. Ігор було всього дві – теніс та хокей. Двохсоту модель можна вважати про-версією сотки. До ігор тут додався сквош під назвою Smash. Інструкція та реклама наголошували на можливості грати в чотирьох, що, однак, розходиться із реальністю. Фізично доступ до консолі мали тільки два гравці. Трьохсота версія з'явилася як відповідь на першого конкурента Magnavox – консоль Coleco Telstar. Говорячи відверто, Odyssey триста був клоном більш просунутого Telstar. Обидві консолі використовували один і той самий чіп вісімдесят п'ять два нуль, який розробила General Instruments виключно для ігрових систем і який одразу містив в собі шість варіацій гри Pong. Тобто дві компанії самостійно збирали абсолютно однакові приставки і випускали під власними брендами. Зараз таке неможливо уявити. Як такої конкуренції Telstar консоль не зробила. За два роки Coleco вдалося продати майже мільйон приставок, поки дідусь Бер не збанкрутував компанію за використання гри Pong. Трьохсотка могла виводити на екран підрахунок очок та мала систему вибору складності гри. Майже всі подальші версії є модифікаціями саме цієї моделі. Чотирьохсота модель вийшла в кінці сімдесят шостого, але мало відрізнялася від попередника. А от п'ятисота версія була вже дійсно революційною. По-перше, вона могла виводити кольорові фони. По-друге, вона замінила примітивні пікселі на спрайти гравців – тенісіста, хокеїста та сквошця, сквошника, сквошнисиста. Коротше, гравця в сквош. До трьох попередніх ігор додався футбол. До того ж була можливість регулювати швидкість м'яча спеціальним регулятором. Двотисячна версія була черговою модифікацією трьохсотої, яка додала режим на одного гравця. Його назвали тренувальним. Задля тритисячної версії трьохсотку запхнули в новий незграбний корпус із окремими незручними джойстиками, які зламали не одну дитячу руку. Чотиритисячна версія фактично зібрала всі можливості попередників. Тут було шість ігор – теніс, хокей, футбол, баскетбол, сквош та грідбол. Хрін зна що це. А також тренувальні режими на одного гравця.
Окремо слід згадати Odyssey з чудовою назвою сорок три нуль п'ять. Це фактично був кольоровий телевізор із вбудованою чорно-білою трьохсоткою всередині. До нього підключалися джойстики незвичної форми. Комбайн продавався аж за п'ятсот баксів, що зробило його вкрай рідкісним ще на момент виходу. Ще три варіації трьохсотки Philips випустила під власною маркою із дрібними покращеннями та на іншому чіпі від National Semiconductor. П'ятитисячна модель була перероблена в наступну консоль Magnavox Odyssey два, з якою компанія спробує штурмувати друге покоління ігрових систем в сімдесят восьмому році. Консоль поставлялася одразу з купою додаткових аксесуарів. В першу чергу це шість плат, що були розраховані на дванадцять ігор. Ніяких додаткових позначок на них не було, тільки номери. Тож, щоб розібратися що до чого, потрібна була інструкція. Джойстики були величезними. Окрім кнопки скидання, вони містили дві круглі ручки із трьома тумблерами, які керували пікселем на екрані. До того ж, джойстики були від'єднуваними, що було доволі дивним рішенням, інших для консолі просто не випускали. Гнізда для джоїв були вкрай невдалими і швидко ламалися, що вимагало періодичного ремонту з паяльником. Окрім кольорових накладок на екран із зображеннями графіки гри, які були стандартом для всіх перших консолей, більшість ігор використовували додаткові аксесуари – набори завдань, фішки, кубики, карти та паперові гроші. Тобто Одіссея поєднувала як електронний, так і фізичний досвід, до чого через сорок сім років прийде Nintendo. В сімдесят третьому році компанія випустила додаткові чотири платки, які могли імітувати ще шість ігор. Це були єдині платки з іграми, що продавалися окремо за весь час існування консолі. Приблизно тоді ж Magnavox випустила світлову рушницю в комплекті із двома платками на чотири гри. Ще одна плата розсилалася поштою, як винагорода за участь в опитуванні. Тобто загалом одинадцять плат, причому номера одинадцять якраз не було. Він планувався, але був скасований в останній момент, тож після десятої плати одразу йде дванадцята. Кількість окремо проданих ігор для консолі невідома. Комплектів з рушницею продали близько двадцяти тисяч штук. Разом з першою в світі ігровою консолью з'явилися й перші в світі ігрові пірати. Апаратні клони Одіссеї опинилися на ринку вже через півроку після старту консолі. Першими були, на диво, не китайці, а іспанці, які в сімдесят третьому році випустили Overcal – першу в світі неліцензовану консоль. Overcal позбувся системи платок, замінивши її на кнопки, що виконували ту саму функцію. Система імітувала п'ять платок, тож кількість ігор була обмежена сьома штуками. З аналогових наборів зникли всі найбільші ігри, на кшталт Саймон каже. Ральф Бер високо оцінив якість клона, відмітивши, що материнська плата була скопійована дуже точно, зробивши декілька покращень.
Аргентинський телематч де Панорамік виявився ще більш вдалим. Він також позбувся деяких ігор, але разом з ними і всіх накладок та карток, залишивши три найпопулярніші гри, в які зазвичай грали люди, а також додав дві нові – Субмаріно та Торпедо Сокер, який навіть міг вести підрахунок очок. Також це єдиний клон, де відома кількість проданих екземплярів – близько п'ятнадцяти тисяч. Ще один клон, шведський канал тридцять чотири, є дуже рідкісним. Він містив плату оригінального європейського Одіссея в новому, ще більш незграбному корпусі. Вийшов він в сімдесят п'ятому році невеличкою партією і майже одразу зник. Додаткової інформації про нього майже немає.
Это науке неизвестно.
Найрідкіснішим клоном зараз вважається аргентинський відеохуель, що перекладається просто як відеогра. Розробила його лабораторія Електроніко Хірошима і продавала виключно в фірмовому магазині компанії в місті Ла-Плата. Магазин досі працює, тож якщо будете проїздом, можете зайти і розпитати. Клон повністю повторив оригінальну консоль, включаючи плати та накладки на екран. Зараз єдиний відомий екземпляр чудопристрою належить професору Рікардо Сауседо, який він позичив ретро-музею в Буенос-Айресі. Тож знову, якщо будете проїздом, можете подивитись вживу. Це єдиний клон, який зберіг світлову рушницю. Всі інші позбавилися її, тож і ігор для неї не мали. Продавалися клони аж до початку вісімдесятих. Важливо розуміти, що всі перші ігри були скоріше експериментами з геймплеєм, тож вимагали підключення неабиякої фантазії. Технічно Одіссея була настільки примітивна, що виведення на екран додаткового третього пікселя, що зображав м'яч і літав по екрану заданою траєкторією, буквально вижимали з приставки всі соки. Білл Раш згадував, що витратив на це завдання кілька місяців адської праці. Оригінальна консоль намагалася креативно застосовувати свої бідні можливості, ускладнюючи правила ігор скрізь де тільки можна. Оскільки графіка була паперовою, ігри часто використовували одні й ті самі платки, а деякі навіть декілька одразу. Наприклад, футбол для подачі м'яча та пасів вимагав використання плати номер три, а для ведення по полю – плату номер чотири. Тобто кожна плата не є окремою грою, а скоріше режимом роботи консолі. В сімдесят п'ятому році в деяких магазинах Magnavox в Майамі разом з подарунковим чохлом для транспортування йшов двосторонній блакитний картридж, що містив схеми сім та вісім. Востаннє на eBay такий з'являвся років шість тому. Загалом одинадцять плат могли імітувати двадцять вісім ігор. Одинадцята плата так ніколи й не була випущена, але компанія виклала її схему у відкритий доступ, а умілець Oddball зібрав повноцінний екземпляр. З'ясувалося, що він майже повністю співпадає з платкою номер вісім, окрім одного єдиного параметра. Починаючи з трьохсотої версії, всі ігри консолі змінилися на варіанти гри в понг з різними фонами. Тож зараз ми розглянемо саме оригінальну консоль. Пінг-понг. Ось воно. Справжня класика. Та сама гра, яка заробила Беру на безбідну старість.
Sky – гра про квадратних лижників. Один гравець намагається проїхати стежку, поки другий засікає час. Потім гравці міняються. Саймон каже: оце взагалі перша паті гра в світі. Поки два гравці керують джойстиками, третій зачитує завдання з карток. Всі при справах. Percepts – гра, яка видавалася за участь у опитуванні. Фактично, це карточний пасьянс на пам'ять, який майже не використовує консоль. Веселий зоопарк. Проста гра на швидкість, де необхідно годувати вказаних тварин швидше за супротивника. Цікаво, як би це виглядало в реальності. Теніс. Від настільного тенісу відрізняється тільки накладкою з намальованим кортом і двома трупами. Analogic. Математична гра на парні та непарні числа, що імітує космічний політ. Якщо ви його тут не бачите, то напевно у вас було щасливе дитинство. Хокей. Варіант того самого тенісу без бар'єру. Brainwave. Важка стратегічна гра з кубиками та картками, де необхідно побудувати ланцюжок думок і підкинути його в голову супротивнику. Футбол. В сенсі американський футбол. Найважча гра для системи, що включає в себе кубики, карточки, два ігрових поля, а також використовує третю та четверту плати. Гра вимагає багатогодинного навчання і хоча б одного повного вищого. Якщо у вас його немає, то скоріш за все в кінці гри воно у вас вже буде. Футбол. В сенсі футбол. Був випущений для європейської версії консолі замість американського. Це більш простий та швидкий варіант гри, але із-за того, що виходив тільки в Європі, зараз вважається найрідкіснішою грою консолі. Бейсбол. Ще один надзвичайно заплутаний варіант простої гри, куди додалися картки, кубики та фішки. Кіт та мишка. Хронологічно, це найперша створена гра. Прості доганялки в лабіринті. Будинок з привидами. Заплутана гра в дві лампочки, які підсвічують різні об'єкти в намальованому будинку. Він. Ще одна паті-гра, де необхідно збирати задані слова всліпу, скидаючи зображення на екрані. Підводний човен. Перша в світі екшен-гра. Дві квадратні субмаріни стріляють одна в одну квадратною торпедою, технічно маскуючи гру в доганялки. Wipeout. Перша в світі гоночна гра, що вимагала одночасного використання одного джойстика одразу двома гравцями. Рулетка. Тут і так все зрозуміло. Гра базувалася на блоці, що виводив піксель в рандомному місці на екрані. Штати. Теж все зрозуміло. Географічна вікторина з тим самим рандомним пікселем. Вторгнення. Стратегічна гра на чотирьох з осадами замків та зарубами стінка на стінку, де типова партія може продовжуватися дві-три години. Одна з наймасштабніших ігор системи, яка явно намагалася запропонувати більше, ніж була здатна консоль. Волейбол. Доволі цікавий варіант простої гри, де можна керувати як гравцем, так і м'ячем.
Гандбол. От взагалі на гандбол не схоже, от хоч вбийте мене. Пізніше це назвуть смеш, маючи на увазі сквош, що хоча б трохи схоже на правду. Баскетбол. Ще одна спортивна гра. Цікаво, що вона навіть імітувала дріблінг. Доісторичне сафарі, повітряний бій, перестрілка та тир. Чотири гри для світлової рушниці. Одна від одної вони відрізняються тільки накладками на екран. Міжпланетна подорож. Величезна гра, що включала в себе картки із завданнями, карту, фішки і цілу вікторину про сонячну систему. От і вся бібліотека, інших ігор Magnavox не робила. Майже всі ігри розраховані на двох гравців, а деякі навіть на компанію. Оскільки система не могла відслідковувати перетини зі стінами чи підбивати рахунок, чесність цілком покладалася на гравців. Наприклад, у волейболі подача здійснювалася тільки з першого контролера, тож гравцям пропонувалося просто обмінятися ними. Завдяки своїй простоті аналогова схема консолі є популярним тренувальним снарядом для навчання електротехніці. При бажанні її можна зібрати власноруч, всі схеми є на Console Mods. Але слід розуміти, що ігри включали в себе величезну частину аналогових елементів, тож створення власних ігор для Odyssey вимагає доволі креативного підходу. Зараз більша частина напрацювань зосереджена навколо спільноти Odyssey Now, величезного архіву, який наповнюють ентузіасти з усього світу, співпрацюючи з національними музеями, колекціонерами та навіть сім'єю самого Ральфа Бера. дев'яносто дев'ять відсотків інформації, що зараз відомо про консоль, так чи інакше пройшла через цю команду. Керує спільнотою доктор Захарі Хортон, професор англійської мови та медіазнавства в Пітсбурзькому університеті. Саме за його сприяння лабораторія університету розробила емулятор Одіссеї HAL. Основну роботу зробили Девід Вінтер та Сільвін де Шанталь. Іншим популярним варіантом є безкоштовний Odyssey. Окрім програмної частини, емулятор містить також всі аналогові частини, що перенесені в електронний вигляд, максимально передаючи враження від ігор для сучасних гравців. Оскільки оригінальна транзисторна Одіссея була швидко змінена більш зручною в програмному плані чіпованою моделлю, важко сказати, наскільки вона була популярна для фанатських модифікацій у час свого виходу. В дві тисячі сімнадцятому році умілець Сергій Піксельфан розробив ей ві-мод для консолі. Оригінал підключався через зовсім застарілу систему клемів, які напряму вкручувалися в контакти телевізора. Через рік інший радіолюбитель Бен Спенгер розробив мультиігровий картридж на дванадцять ігор, всіх, що йшли в комплекті стандартної моделі. Стосовно нових ігор. Починаючи з дев'ятнадцятого року, команда Odyssey Now випустила вже п'ятнадцять нових ігор для системи, а гра Врата Тангейзера навіть використала нову платку, що отримала номер тринадцять. До цієї гри також був придуманий новий джойстик Damocles із вбудованим таймером. Це перший неофіційний контролер для консолі за півстоліття. Тобто, не дивлячись на поважний вік, фанатська база Одіссеї на диво стабільна. Чорт забирай, та в них є навіть власна Odyssey Expo. Якби ж всі фани були такими.
Оскільки консоль є справжнім вінтажним раритетом, ціни на неї максимально полярні. Повнокомплектний набір оригінальної Одіссеї з коробкою та всіма аналоговими елементами колеблеться від п'ятисот баксів до чотирьох тисяч. Спрощені версії коштують набагато дешевше – п'ятдесят-сімдесят доларів за штуку. Оскільки випуск компонентів консолі давно припинився, для ремонту шукають розбиті і зламані екземпляри. Окремо знайти ігрові плати чи комплекти для ігор майже нереально. Однак всі ігри зібрані в інтернет-спільноті і доступні широкому загалу по принципу «скачав, надрукував, пограв». Картка номер тринадцять була випущена всього в тринадцяти екземплярах, десять з яких були миттєво розпродані. Але схема є в інтернеті, тож паяльник стане вам у пригоді. З фінансової точки зору Одіссея була скоріше провалом для Magnavox. Відносно скромні продажі пов'язують одразу і з неправильною маркетинговою стратегією, якій варто було цілитись в ринок настільних ігор, і з неготовністю ділерів, які не розуміли, що вони продають. Однак консоль запустила ринок відеоігор і зробила неймовірний поштовх побутовій електроніці. Термін «електронна гра» з'явився десь поряд із стартом Одіссеї. Вже через п'ять років після появи ринок відеоігр стане повністю автономним, відокремленим і від настільних ігор, і від продажів Т В. Консоль з її простими іграми заклала основу для геймплейних елементів, які використовуються досі, а її форм-фактор з джойстиками та картками став загальноприйнятим стандартом. п'ятдесят років тому світ змінився. Назавжди. Майбутнє почалося тут. До чого через Росі... До чого через... До яку? До чого через... До чого через...